Хто така Цірі і що таке старша кров? Сьогодні поговоримо на цю дуже цікаву тему. І я розкажу вам історію Цірі, про її предків. І для тих, хто дивився серіал, стане зрозумілішим те, що там нам намагалися розповісти. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо подобається моє відео, то ставте лайки, підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі. Цим ви підтримуєте мене, канал взагалі у розвитку. І також нагадаю, в мене є ще спонсорство. Вдячна всім, хто залишається спонсорами, хто реально підтримує цю творчість, цю роботу команди. Якщо ви хочете також стати спонсором каналу, можете знайти в описі посилання, ще й отримаєте доступ до ексклюзивних відео. Зараз ми дивимося «Гру престолів», і я розповідаю, як все було у книзі, тож можете доєднуватися. А тепер повертаємося до Цірі. Для тих, хто дивився серіал, взагалі, поки що, я так думаю, не дуже зрозуміло, чому ж Цірі така особлива. Чому ж всі кажуть, що вона дитя старшої крові? Хоча, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи казали так в серіалі. Можете мені нагадати в коментарях. Чому вона така особлива? Що означає, що у ній тече старша кров? Звідки в неї ці здібності? Звідки ці здібності були у її матері Паветти? І взагалі в чому полягають ці здібності? Сьогодні про це конкретно поговоримо. Тож, давайте не будемо дуже довго починати, що ж таке старша кров або ген Іхер. Це кров, яка наділяє носія певними дуже специфічними цікавими здібностями, наділяє величезним магічним потенціалом і наділяє владою над простором і часом. Тобто ця людина може долати бар'єри між світами і переміщатися у часі і просторі. Цей дар може бути як і спасінням для певних рас, так і зброєю, якщо його використовувати неналежно. І от Цірі в нас, вона носій цього гену. Тепер маленька передісторія. У часи до кон'юнкції сфер, тобто до того, як різні світи сполучилися і створіння з цих різних світів потрапили у світ відьмака, до цього будь-хто, хто мав магічні здібності, міг переміщатися між світами. Наприклад, це робили ельфи. А після кон'юнкції ці можливості закрилися, і ельфи залишилися у світі без можливості його залишити. І тоді ельфи почали певний генетичний експеримент, щоб повернути собі цю здатність переміщатися між світами, бо залишатися в цьому світі їм було небезпечно.
Раса їх помирала, люди потім почали їх вбивати, а люди розмножувалися швидше, ніж ельфи, бо ельфійка може вагітніти раз там на певну кількість років. Це взагалі дуже відрізняється від того, як часто може вагітніти людська жінка. Тож ельфам потрібно було знову віднайти можливості переміщатися між світами. І цей експеримент почали відаючі. Енсейхе – це такі ельфійські чародії, які мають надзвичайні таланти, надзвичайні магічні здібності. І оці відаючі почали генетичний експеримент, почали створювати старшу кров, яка дає можливість своєму носію мати здібності у 1000 разів більші, ніж мають самі відаючі. І ось нарешті в них вийшло. Молода, гарна аристократка, ельфійка Лара Дорен отримала в собі цей ген, тобто вона стала носієм цього гену. Тобто програма, весь експеримент вже був майже завершений. І її дитина, скоріш за все, вже мала б стати тим спасителем, який вивів би ельфів з цього світу в інший кращий. Лара була дуже гарною, вона мала світле волосся, зелені очі, і вона мала вийти за ельфа Авалакха. Але тут втрутилося кохання. Зараз розкажу вам історію Лари Дорен і Крегенена. Крегенен з лоду був звичайним чародієм, звичайною людиною. А Лара Дорен була відаючою, носієм старшої крові цього гену, аристократкою ельфійською. І от сталося так, що вони закохалися. На той час ельфи-люди, вони ворогували між собою. Але саме ельфійки дозволили, щоб ці дві раси поєднувалися. Чому? Бо ельфійки визначили, коли вони сплять з людьми, то вагітніють набагато частіше, ніж це відбувається, коли вони сплять з ельфами, зі своєю власною расою. І тому ельфійки виступали за союз з людьми. Але не всі були за, не всі люди були за і не всі ельфи були за. Тож Лара Дорен, цей вінець генетичної програми цього експерименту, змарнувала цей свій ген, свої здібності на людину. І вони кохали один одного, і Лара завагітніла. Дехто думав, що цей союз навпаки примирить дві раси. Але так не сталося. На них було вчинено полювання, і Крегенена було вбито. А Лара Дорен змогла втекти. І за нею прямо гналися, хотіли також її позбутися. Вона тікала у сторону Третогору і зустріла Керро, королеву Реданії. І потім розповідь про долю Лари розподіляється на два варіанти. Є один ельфійський варіант подальшого розвитку подій і є інший людський.
За людською версією, Лара помирала в муках, адже Керро відмовила їй у допомозі, коли Лара прокляла її і її дітей. І коли Лара народила дитину, то Керро, боячись прокляття, взяла дитину собі і почала за нею доглядати. Якби вона цього не зробила, то прокляття почало б діяти у ній і її роду. За ельфійською версією, Лара вчепилася руками в карети Керро, і королівський палач відрубав їй пальці на руці, якою вона вчепилася в карету. І Лара померла на морозі, народивши дитину. В будь-якому разі ми не знаємо, що конкретно сталося, ніде конкретно точно це не написано, але ми знаємо от що, що дитина Лари Дорен потрапила в руки королеви Реданії Керро. Лара народила дівчинку, і дівчинці передалося все те, що мала мати. Тобто цей ген передався доньці Ріанон. Ріанон зростала у палаці, вона була офіційно реданською принцесою, і була вона навіть гарнішою за матір, але була звичайною людиною. І дуже в неї було багато прихильників, всі намагалися з нею якось сконтактуватися і одружитися. І Ріанон серед усіх обрала Гайдемара, молодого короля Темерії. І ось тепер підходимо до повстання Фальки. Фалька була донькою короля Реданії Фріданка. Вона була донькою від першого шлюбу, який король розірвав, одружившись потім з вродливою Керро, яка приютила до себе Ріанон. Зберігся портрет першої дружини і кажуть, що вона була не надто вродливою, вона була напівельфійкою, і король ось таким чином позбувся її і дитини, відіслав їх подалі і одружився на Керро, яка потім до себе прийняла і Ріанон. І оця Фалька, яка виросла, нагадала про себе через 25 років. Вона підняла ціле повстання, яке підтримав Ковір, деякі також королівства, адже вона вважала, що вона повноправна спадкоємиця Реданії і трон за правом її, бо вона перша дитина від першого шлюбу, який було розірвано не по правилам. Тож вона підняла повстання, вбила свого батька, вбила Керро, вбила своїх братів, тобто дітей від Керро. І це повстання підняло взагалі селян, підняло дуже багато людей, і покотилася хвиля заколотів, вбивств, ненависті. Тобто все починалося як боротьба первородної доньки за трон, а закінчилося як селянський масштабний заколот. Потім Фальку змальовували як монстра, приписували їй неймовірні жорстокості, але, скоріш за все, правдою було те, що вона врешті-решт втратила контроль над ситуацією, і все почало відбуватися не так, як вона цього планувала. І одного дня посіпаки Фальки випадково піймали Ріанон, тобто доньку Лари Дорен. Піймали її, привели до Фальки і ув'язнили. Ріанон на той момент була вагітна, і у цьому полоні вона народила дітей.
Цікаво, що Фалька також була вагітна, адже вона полюбляла спати з усіма своїми командирами. І вона народила в один момент з Ріанон. І віддала свою дитину Ріанон, типу вона сказала, що тільки принцеси королеви повинні вигодовувати моїх дітей. Насправді так не було, насправді Ріанон не вигодовувала дитину, але все ж таки Ріанон народила двох, а Фалька одного. І які діти були від Ріанон, а яка дитина була дитиною Фальки, було невідомо. І сталося так, що Гайдемар, це чоловік Ріанон, він визволив свою дружину, заколот Фальки було подолано, Фальку було вбито, і Ріанон була визволена. Але вона у полоні збожеволіла, і вона сама не знала, які діти від неї. Вона бачила всіх трьох, але хто там є хто, не розуміла. І виходить так, що там було дві дівчинки і хлопчик. Була Фіона, Адель і хлопчик Амавет. І король сходив з розуму. Він хотів позбутися дитини ненависної Фальки, хотів просто стратити її привселюдно. Але потрібно було визначити, хто ця дитина. І він знаходив різних людей, хто приймав участь у заколоті, він допитував їх, але ніхто не міг точно сказати. Тоді цей король звернувся до чародіїв, тобто до чародійок людських. І ті таким чином дізналися про цей експеримент ельфів, про цей старший ген, старшу кров, і дізналися, що цей ген перейшов від ельфів тепер до людей, він тепер є у людей. І вони провели свій експеримент і сказали королю, що не змогли визначити, хто ж є дитиною Фальки. Але вони збрехали. Вони дізналися, які діти були від Ріанон, адже вони успадкували оцей ген, а третя дитина його не мала. У королівстві, до речі, багато хто намагався зрозуміти, яка дитина від Фальки, і коли хтось з трійки почав погано себе вести, казали, що о, оце точно поріддя Фальки. Але насправді точно ніхто сказати не міг. Тож, що визначили чародійки? Насправді дитиною Фальки була Адель. Така маленька, слухняна, гарна дівчинка, і вона, до речі, померла першою від того, що допомагала хворим, які захворіли на чуму. Там була ціла епідемія, і вона допомагала хворим і також захворіла. І ось так виявилося, що дитиною Фальки стала дуже така милосердна дівчина, як на диво. І взагалі з часом король потім заспокоївся, він вже не хотів дізнаватися, хто є хто, він вже полюбив всіх дітей, і так вони і жили. Адель померла першою, а потім помер Амавет. Він там сплутався з графинею, І потім чоловік графині про це дізнався, і його посіпаки вбили Амавета. І залишилася одна донька Фіона. І от нею зацікавився син короля Цінтри Карама. І він спитав Гайдемара, чи є ця дитина дитиною Фальки, бо йому було важливо, щоб вона була від Ріанон, від Гайдемара. І тоді цей король Гайдемар ще раз покликав чаклунок і запитав, чи можете ви тепер визначити, чи Фіона це там моя донька, чи це донька Фальки. І чаклунки сказали, не переживайте, це точно ваша донька. І тоді Фіона вийшла заміж за принца Цінтрійського. І тут починається в нас історія з генами. Адже чаклунки, коли визначали, хто є хто, хто успадкував цей ген, вони спочатку подумали, що Фіона не успадкувала цього гену Лари Дорен, старшої крові, а його успадкував Амавет. Графиня Анна, яка спала з Амаветом, народила близнюків. І Амавет був точно батьком цих дітей, але ніхто про це не знав, крім чародійок. Це не розголошувалося, бо графині було це невигідно. І от донька Амавета Мюріель була також носієм гену. Мюріель була матір'ю Адалії, яку ще називали Ворожка. Вона могла, до речі, бути чародійкою, але відмовилася від цього, бо хотіла бути королевою. І цікаво, що Адалія, яка йде по лінії Амавета, вже чомусь не мала цього гену. І ось тут чародійки зрозуміли свою помилку. Адже виявилося, що ген Лари у дітях Ріанон розділився. Він не був цілісним. Фіона отримала такий латентний ген, а Амавет – активатор. І щоб знов повернути цей цілісний ген, який би спрацював, який би створив з людини спасителя, який може переміщатися між світами, потрібно було знову поєднати ці дві частинки гену. Для цього потрібно було звести родичів. І, в принципі, для чародійок це не стало проблемою, адже графиня, яка народила від Амавета, не говорила нікому, що діти від Амавета. І Фіона мала сина Корбета, а той мав сина Дагорада. І Адалія вийшла за Дагорада, і в них народилася Каланте, бабуся Цирі. І Каланте вже мала в собі відроджений цілісний ген Лари. І так виходить, що Цірі на даний момент, на момент розвитку подій роману, є єдиною носійкою цього гену старшої крові. До цього всього ще доєднується потім пророцтво Ітлінни. Це була така легендарна ельфійська відаюча. І в своєму пророцтві вона пророкувала, що настане період воєн, епідемій, І це буде так званий період варварства. Світ повернеться до варварства. І після цього прийде лід, який вже рухається з кордонів вічної мерзлоти. І вона казала про те, що підніметься король з півдня проти королів з півночі, і будуть вони воювати, і король з півдня розіб'є королів півночі, і народи їх будуть знищені, і так почнеться кінець світу. В принципі, це і починає відбуватися, коли імперія Нільфгард нападає на королівство півночі. І так починається цей період воєн, епідемій, період варварства. І потім прийде час білого хладу, білого холоду. Там буде ще наукове пояснення, що вісь планети трошки відхилилася, і тепер вона під іншим кутом знаходиться, і тепер ця планета має замерзнути. Тобто територія поширення льоду, снігу, вона розшириться. І потім за пророцтвом світ, який буде помирати у снігах, відродиться. Новий, чистий, кращий. І відродиться він зі старшої крові. Вціліють тільки ті, хто підуть за ластівкою, а ім'я Цірі перекладається як Ластівка. І ця ластівка має вказати новий шлях у новий світ, тим самим вона врятує ельфів і, можливо, ще й людей. І от після цього пророцтва всі почали очікувати на прихід холоду, але з часом <laughs> всі зрозуміли, що не настає холод, нічого не відбувається, хоча були там певні війни, і всі потім перестали вірити у це пророцтво. Але просто ще не прийшов його час. Тож, ось через це все Цірі і є особливою, бо вона є носійкою гену старшої крові, який спочатку зробили і винайшли ельфи, потім отримали випадково люди, і тепер люди мали в своїх руках оцю велику могутність і великі можливості. І Цірі могла бути як зброєю, і могла бути і спасителькою. Чекаю вас у коментарях, чи було вам зрозуміле те, що я розповідала, і чи більше ви зрозуміли, хто така Цірі, хто така Паветта Каланте, звідки взагалі в Цинтрі у цій династії з'явився ген старшої крові. Чекаю вас у коментарях. І не забувайте, що в мене ще є Інстаграм, де я ділюся відео різними про книжки, про ці всі світи, там дуже цікаво, можете переходити. І в мене ще є Тікток і Телеграм-канал. Дякую вам, що подивилися до кінця. На цьому це все. І побачимося вже дуже скоро у наступному відео.